Сьогодні у випуску «Час пік» батьки про зниклу доньку. Дівчина мала ознаки депресії і зверталася до лікаря.
Вона би не попросила їду, бо вона так, ну, вихована. Вона дуже скромна, тихенька.
Авто для ЗСУ. Перечинська громада передала черговий автомобіль бійцям.
Даю ключі.
Бажано, да.
Бажаю, щоб вона служила честю і правдою хлопцям.
Дякуємо.
І це не остання допомога з нашої громади.
Аварійність автошляхів. На Закарпатті з початку 23-го року зареєстрували більше 3,5 тисяч ДТП.
Це перевищення, в першу чергу, швидкості, також неналежне виконання правил маневрування, а також недотримання дистанції.
У понеділок, 25 грудня, в селі Нове Давидково Мукачівського району зникла дівчина 2002 року народження. Близько 7-ї ранку Яна Качур вийшла зі свого будинку і пішки попрямувала до Мукачева. Вже четвертий день дівчину розшукують у місті та його околицях. По записах з камер відеоспостереження небайдужих вже склали орієнтовний маршрут зниклої.
Вона наділа, що побачила, калоші, курточку і пішла. І пішла пішком по трасі до Мукачева. Все, що зафіксували камеру. Фіолетова куртка, капюшон на голові, що з камер я бачив. Штани велюрові штани і в калошах. В носках чи не в носках, я навіть не знаю. Дуже легко одіта. Дуже скромна. Якби якась машина стала, мені ся каже, вона би не сіла в машину. Даже і голодна. Вона би не попросила їду, бо вона так, ну, вихована. Вона дуже скромна, тихенька.
Яна Качур має ознаки психологічного розладу на фоні сильного стресу. За словами батьків зниклої, у їх доньки більше року спостерігалися симптоми депресії після повернення в Україну з-за кордону.
Вона, я думаю, не пішла б, кіби я її не то. То моя ідея була б, йшла за мною на роботу. Вона б сама і не пішла. Їй ся там не полюбило. Їй, ну, тяжко було, морально, не фізично, а іменно морально. Вона хотіла общення, іменно общення, а там люди, ну, ми на огірках були, всі мовчали, лише рвали огірки, мовчання особливо, то її добивало, що ні з ким не пообщатися, тишина. І все полюбився хлопчик. Ну, вони так пообщалися, а він потім пішов геть через декілька днів. Її теж то морально травмувало сильно, бо опять же общення ся обірвало.
І лише общення їй треба.
У неї була вже депресія, і всі чули голоси різні. Далі пішла моя жінка, пішла по докторах, психіатра, там прописали таблетки. Не таблетки чогось не приймали, бо прочитали тут і побочні ефекти. Мала не хотіла категорично приймати таблетки. Лікуватися більше вже не хотіла. Плакала, ревала постійно. Бувало, що дні, що і сміялася. Та й би нічого не бувало, і ну, странно поводилась. Пішла з дому перший раз, не знаю, тепер що була зима, морози були. От туди вона пішла із дому перший раз. Пішла в 10 годин. Пішла в 10 годин. Жінка казала, що вона пішла прогулятися. Вона прийшла в 4 часа. Ножки мокрі, грязна. Но прийшла. Після того случая ми почалися більше увагу приділяти їй, не пускати. Спочатку вона се не просила, а тепер ці дні дуже ся просила.
Батьки зниклої просять всіх небайдужих долучитися до пошуку їх доньки. Дівчина дуже замкнена у собі і вже понад 3 доби перебуває одна у місті. Наразі Яна Качур оголошена в розшук. Останній раз дівчину бачили в день зникнення близько 9 години вечора в районі автодрому поблизу Паланку. За інформацією поліції, 25 грудня до них надійшла заява про зникнення Яни Качур. Того ж дня були створені спеціальні пошукові групи. Особовий склад патрульних в Мукачеві та районі орієнтовано на зниклу дівчину. Пошуками також займається оперативний підрозділ поліції. Якщо ви бачили дівчину або володієте будь-якою інформацією про її місцезнаходження, зателефонуйте в поліцію чи повідомте за номером батька зниклої.
На війні загинув житель села Залужжя Мукачівського району 37-річний Іван Ярема. Як повідомили на сторінці Залужанської школи перших-третіх ступенів, захисник загинув на війні внаслідок мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. Прощання з полеглим відбудеться 29 грудня о 13 годині в храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Залужжя. Вічна пам'ять і шана герою.
У горах Закарпаття затримали групу порушників кордону. Усі мали при собі паспортні документи громадян України і виявилися жителями Київщини. Правоохоронці встановили, що порушники дісталися Закарпаття потягом і від кінцевої зупинки рухалися пішки гірською місцевістю в напрямку Словаччини. Вони орієнтувалися за онлайн-картами, завантаженими в мобільні телефони. Чоловіків зупинили поблизу населеного пункту Кострино. Вони визнали намір незаконно перетнути державний кордон. Затриманих доправили у прикордонний підрозділ. Крижана вода не перепона для справжнього рятувальника. Це довів на власному досвіді водій пожежної автоцистерни із Пилипця Валерій Савчур, який врятував із річки двох людей. Він їхав через міст у селі Нижні Бистри на Хустщині, коли побачив машину у воді. Спершу чоловік подумав, що в такій ДТП ніхто не вижив. Аж тут з автомобіля долинули стуки. Тож рятувальник, не роздумовуючи, стрибнув у річку і кинувся визволяти постраждалих з понівеченої машини. Разом з іншим небайдужим водієм він врятував людей із води і влаштував для них переправу на берег. Упевнившись, що постраждалим надається невідкладна допомога, Валерій разом із дружиною попрямували далі – зігріватися і продовжувати свій шлях.
Війна стосується кожного, поки наші захисники захищають Україну на передовій. Усі громади Закарпаття з самого початку активно допомагають військовим. Перечинська не виняток. Голова громади передав черговий автомобіль для ЗСУ.
Даю ключі.
Бажано, да.
Бажаю, щоб вона служила честю і правдою хлопцям.
Дякуємо.
І це не остання допомога з нашої громади.
Автомобіль у відмінному стані. Його відремонтували та провели техогляд, тож уже за кілька днів він прямує на різні напрямки фронту. Загалом Перечинська громада із початку повномасштабної війни передала не один десяток автомобілів воїнам.
Найбільшою прерогативою в бюджеті 2023 року було саме допомога Збройним силам України. Причому дуже різним підрозділам і дуже в різні напрямки. На сьогоднішній день це біля 13 мільйонів гривень, і тільки що передали ще один автомобіль, який не за бюджетні кошти придбаний, і це вже в цьому році п'ятий автомобіль, а може навіть шостий, вже збився із рахунку. Ну, думаю, більше як 20 автомобілів з початку війни наша громада невелика передала для Збройних сил України.
Це не єдина допомога для ЗСУ від Перечинської громади, запевняє голова Іван Погорляк.
В тому числі ми протягом року купляли і дрони, і мавіки, і більші дрони, матриці, і зарядні станції, і старлінги. Дуже багато ми проплачуємо за ремонт техніки нашому 68-му батальйону. Два рази в цьому році їздив до нашого батальйону на схід. І ця робота безперервно ведеться і далі буде проводитись.
На цьому допомога не припиниться, позаяк громади зобов'язані допомагати захисникам та робити все можливе для захисту України, запевнив голова.
На кордоні з Угорщиною за допомогою безпілотника виявили дві групи порушників. Наряд відділу Вилок Мукачівського району відстежив з повітря та згодом зупинив за 300 метрів від кордону одного закарпатця та галичанина. Чоловіки несли з собою гумовий човен, яким планували через Тису дістатися угорського берега. Військовослужбовці відділу Вилок відстежили за допомогою дрона двох закарпатців, які спробували незаконно потрапити в Угорщину. Загалом впродовж доби прикордонники Мукачівського загону зупинили поблизу кордонів з ЄС 17 осіб.
Забути про піротехніку і не сідати п'яним за кермо у період різдвяно-новорічних свят. На цьому під час брифінгу наголосив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області Олександр Приходько. На свята в регіоні безпекові заходи на автошляхах посилять і створять додаткові піші та автопатрулі.
Хотів би також звернути увагу і в загальному аудиторію на недопущення використання піротехнічних засобів під час святкування новорічного дня, оскільки у нас відповідно до чинного законодавства є певні обмеження по цьому напрямку, і продаж і застосування піротехнічних засобів у нас на території держави в загальному заборонено. І за це є певна адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.
Поліцейський звітував і про стан аварійності на автошляхах краю. На Закарпатті з початку року зареєстрували понад 3600 дорожньо-транспортних пригод, 437 автопригод із постраждалими, в яких 80 осіб загинули та 509 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості.
Основними причинами вчинення дорожньо-транспортних пригод є у нас такі, як кажуть, фактори, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Це перевищення, в першу чергу, швидкості, також неналежне виконання правил маневрування, а також недотримання дистанцій. Не буду зупинятися над цими напрямками, але вони такі у нас є.
Олександр Приходько додав, за звітній період зареєстровано 359 ДТП за участі водіїв у нетверезому стані, 63 з них з постраждалими.
З початку року працівниками поліції в області було виявлено та задокументовано, вдумайтесь цю цифру, 3758 фактів керування особами в стані алкогольного сп'яніння. Це статистичні дані в порівнянні з минулими роками йдуть на зріст. Хоч у нас в країні відбувається війна, але особи, водії дозволяють керувати транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. І на даний час судами було розглянуто 1800 адміністративних матеріалів, які були складені за статтею 130, і винних було притягнуто до адміністративної відповідальності, і сума Відшкодування і надходження в державний бюджет 38 мільйонів гривень.
Окрім цього, за 11 місяців цього року за порушення правил дорожнього руху співробітники поліції притягнули до відповідальності 2331 пішохода та 275 велосипедистів. Поліцейський звернувся до всіх учасників дорожнього руху не створювати у новорічний період проблем собі і оточуючим, аби спокійно зустріти прийдешній рік.
У Мукачівському замку Паланок діє виставка крафтових виробників. Свою продукцію представили локальні винороби, виробники пряників та пастили. Виставка діє щодня з 10 до 17 години у верхньому дворі замку. Скуштувати та придбати крафтову продукцію у стінах замку можна до 14 січня.